Вітаю всіх на каналі Kaixen. Сьогодні в цьому огляді новинка від Sanvi Sanvi S три плюс. Це ще один продукт від заводу Yuejiao. В одному з попередніх оглядів я вже пояснював, який є зв'язок між Aozoom, Sanvi та Yuejiao. Хто не бачив цей огляд, в дописі до цього відео буде посилання. Переходьте, дивіться. Зараз я вам продемонструю цю лінзу, як вона виглядає, покажу, як вона світить, і тут у нас в лабораторних умовах проведемо заміри. Поїхали! Відкриваю коробку. От так виглядає лінза. Дивіться, ось так вона виглядає. Знизу тут є кулер, і її особливість в тому, що її можна кріпити за рамку, а також за цей хвіст. І хвіст можна відкрутити. Якщо відкручуєте хвіст, кулер знаходиться знизу. І є такі от заглушки для того, щоб ви мали можливість встановити, якщо, наприклад, відкручуєте цей хвіст. Тоді можете за рамку успішно встановити і нічого не буде заважати якісній роботі. Також тут є шайби, для того, щоб ви мали можливість також встановити за хвіст. Ну і загалом, це дуже якісна лінза. Я сьогодні це вам продемонструю. Також замірюю показники цієї лінзи і її розкручу. Два чіпи, два відбивачі, дуже якісне світло. Що ж, зараз наблизимо і подивимось, як вона виглядає всередині і яку дає потужність. Ось так в наближенні виглядає лінза Sanvi S три плюс. Подивіться, кулер ось тут. Хвіст не буду відкручувати, але буду відкручувати, щоб ви мали можливість подивитись, що знаходиться всередині. Саме відбивачі і два чіпи. Також перед тим, як ми це зробимо, пропоную заміряти показники. Мій інструмент у мене вже в руках. Скидаю на нуль. Зараз заміряємо два показники з врахуванням хвосту сто двадцять дев'ять міліметрів. І якщо хвіст відкрутити, подивимось на друге значення. Ось воно. сто двадцять один міліметр. Тепер будемо заміряти потужність при ближньому світлі і при дальньому. Підключаю зараз лінзу до джерела живлення. Так. Ось так вона світить. Потужність шістдесят п'ять цілих одна десята ват, сила струму чотири цілих дев'ять десятих ампер. Це ближнє світло, і переключаю на дальнє. сімдесят чотири цілих п'ять десятих ват, п'ять цілих шість десятих ампер.
Ну і тепер можна, власне кажучи, відкрутити. Що я і зараз і зроблю. Розкрутив лінзу, подивіться, як вона виглядає всередині. На дві позиції хочу звернути вашу увагу. По-перше, на розташування відбивача ближнього дальнього світла і на чіп ближнього світла має шість діодів. Друге – це шторка. Вона була вдосконалена, за рахунок цього світлотіньова межа стала кращою. Зараз я встановлю лінзу на наш стенд, і тут в наших лабораторних умовах ви подивитесь, наскільки краще стала світлотіньова межа. Встановили вже Sanvi на наш стенд. Відстань між стендом і екраном приблизно п'ять метрів. Будемо заміряти показники. Зверніть увагу на світлотіньову межу. Люксометр у мене в руках. Я називаю цифру, ви множите її на сто і отримаєте фактичні значення. Поїхали. Перша точка шістдесят сім. Ось шістдесят сім було знизу. чотирнадцять по краях. двадцять п'ять. Тут сімнадцять. І ще дві точки. Тут вісім. І тут в нас шість. І ось як виглядає дальнє світло. Шукаємо найяскравішу точку з найбільшим значенням вісімдесят, вісімдесят три, вісімдесят три найбільше значення. І зараз піднімемо лінзу, щоб ви мали можливість побачити ширину розкриву. Ось така вона. А тепер маю вам показати, як світить лінза на парковці в найбільш наближених умовах до реальних, коли ви будете нею користуватись. Подивіться, як працює ближнє світло і як працює дальнє світло. Я переконаний, що після сьогоднішнього огляду ви зрозуміли, що Sanvi S три плюс – це дуже якісна лінза, яка заслуговує вашої уваги. В дописі до цього відео є посилання на цю лінзу. Переходьте, купуйте і можете користуватись лінзою з якісним світлом. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і побачимось в наступному огляді. Бувайте!